Добрий день, шановні глядачі. З вами Олексій Яблонський, головний спеціаліст Центру фізичної реабілітації «Наша забота».
І Максим Недвига, виживший після інсульту, автор і видавник книги «Як ми перемогли інсульт».
Сьогодні в нас на обговоренні дуже цікава тема для пацієнтів. Це в яких умовах краще відновлюватися, в домашніх чи в умовах реабілітаційного центру. Спочатку, Максим, розкажіть, будь ласка, як це у вас було?
Я розповім, як це було, і трошки додам, як я вважаю, що б мало бути. На той період часу, 18-й рік, дружина не знала про існування, або їх іще не було, центрів реабілітації в Одесі, і ми після лікарні самостійно займалися. Але я вважаю, що як тільки пацієнт може закінчити зі стаціонарним лікуванням, його слід доправити якомога швидше в реабілітаційний центр. А для цього треба ще, коли йде лікування, вже домовлятися про місце, тому що в хороший центр не так то і просто потрапити, тому що там існує і черга, і все на світі. Тому що, як і в будь-якій сфері, хороший спеціаліст, він на розхват. От. І моя особиста думка, що треба на декілька тижнів давати пацієнтам якогось хорошого реабілітаційного центру, тому що тут є і нагляд, є і невролог поруч, і є спеціалісти, і людина, от вона починає свій шлях до відновлення, вона вже розуміє, що наступні декілька місяців, а може і років, будуть присвячені реабілітації. І ефект от від такого, коли ти займаєшся в стаціонарних умовах, коли поруч з тобою спеціалісти, він надзвичайно високий. Я не думаю, що хтось може досягти тих результатів, знаходячись вдома на початковому етапі. Але я і не поділяю тієї думки, що пацієнту треба там засиджуватись в реабілітаційному центрі. Я не думаю, що там його варто тримати більше місяця, тому що він так може і ніколи не стати самостійним. Його слід виводити в соціум, і щоб він починав займатися своїми щоденними справами. Тому моя особиста думка, вона така. Як ви дивитесь на це, Олексію?
Я можу сказати дійсно правильно, що пацієнт має потрапляти з лікарняного ліжка одразу в реабілітаційний центр. Це важливо, тому що це буде такий поштовх Такий, скажімо, турборежим, коли пацієнт потрапляє в руки до спеціалістів, які розуміють, що з ним треба робити. І якраз оцей час, перший місяць після інсульту, він дуже важливий в відновленні пацієнта. Тому от мультидисциплінарна команда, що є в центрі, обладнання, яке є в центрі, це все допоможе пацієнту відновлюватися якомога краще. В домашніх умовах такого не буде ніколи. Туди може приходити спеціаліст, який буде працювати вдома, але він прийшов, попрацював одну годину і пішов. А в реабілітаційному центрі цей час можна розбити, наприклад, на два підходи по півгодини, а потім ще на два підходи по півгодини, і таким чином пацієнт буде цілий день рухатись, рухатись, рухатись. Що стосується самостійності, що стосується виконання якихось хатніх справ, в нормальному реабілітаційному центрі є ерготерапевт, який буде якраз і навчати пацієнта самостійності, виконанні якихось там, наприклад, справ там на кухні, навчить навіть однією рукою готувати собі їжу, одягатися, роздягатися, приймати душ, чистити зуби, бритися тощо. Так само і інші спеціалісти будуть працювати над однією цією ціллю відновлення. Щодо того, скільки треба знаходитися в центрі, ну, дійсно, це питання таке, тут можна спорити, але все одно пацієнт в кінці він має виписуватися додому, і він стикнеться з тим, що вдома йому прийдеться працювати самостійно. Тому і родичі, і сам пацієнт мають працювати в центрі якраз над цією ціллю, над тим, щоб готовим до самостійного життя потрапити вже додому з програмою домашньої реабілітації, яку йому розроблять в центрі, і націлитись на виконання роботи в домашніх умовах. Звичайно, що це буде не так просто і не так ефективно, як в центрі, але реабілітація продовжується, так як казав вже Максим, що в нього вже 4 роки, але він досі працює над власним відновленням. Старайтеся, працюйте, не опускайте своїх рук, чи в умовах центру реабілітаційного, чи вдома, націлюйтесь на роботу, досягайте своїх цілей. Ми в цьому будемо вам допомагати, якщо ви приїдете до нас. А якщо і не приїдете, то ми своїми порадами також раді будемо вам допомогти нашим блогом.
Дякую за увагу.
Дякуємо вам за увагу. Відновлюйтесь, гарних вам результатів, здоров'я вам та вашим родинам.